Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати ліниві вареники. І для цього мені буде потрібно чотириста грам сиру домашнього. Я вже завчасно зважила, в мене тут рівно чотириста грам. Я його подрібнила. Далі, що мені буде потрібно, це один білок. Я відділяю жовток від білка. Все, білок я відділила. І далі мені буде потрібно вісімдесят грам муки. Я також завчасно вже зважила і висипаю. Висипаю не до кінця, щоб мені було зручно перемішувати. І ще додаю ванільний цукор. У мене ціла пачечка шістнадцять грам. Також за бажанням ви можете якийсь будь-який інший собі ще додати підсолоджувач. І тепер це все перемішую. І після того, як я ложкою перемішала, ще тепер добре перемішую руками. Тісто я переклала у меншу тарілочку і за начинку я буду брати вишню. У мене вишня домашня, вона заморожена була і без кісточки. Ви можете взяти будь-яку іншу начинку. І буду я складати вареники на досточку. Я її посипала трішки мукою, щоб на випадок, щоб не прилипло. І тепер починаю робити. Беру на виделку десь приблизно скільки тіста. Роблю в руці кульку, тоді її сплюскую, беру вишеньку і закладаю. І вийшов ось такий вареничок цікавий. І так переходжу до наступних.
Я вже зробила вареники і в мене вийшло вісімнадцять штучок. Ну, в середньому виходить десь приблизно двадцять, тому що в мене, ось бачите, вийшло з цих два трішки великих в розмірі. Трішки не вгадала, як брала, ну вже не хотіла переробляти. І поки я робила, я поставила воду, щоб грілася на газ. І тепер переходжу до газової плити, щоб їх варити. Вода в мене вже закипіла. І тепер я беру варенички. У мене така є шумовка, і нею я занурюю варенички у водичку. Воду я трішки посолила. І тепер я їх маю варити дві-три хвилини після того, як вони вспливуть. Вже пройшло в мене дві-три хвилини, як вони киплять, коли вже піднялися наверх. Тепер я їх обережно забираю, щоб водичка трішки стекла. І на тарілочку. І так всі помаленьку витягую. Довше їх не потрібно варити, бо вони розваряться. У мене ще ось залишилося п'ять штучок, я вже їх довару до кінця, та й вже тоді до вас повернуся. Я вже всі варенички зварила, і вони в мене мають ось такий гарний вигляд. І зараз я вам розріжу один, щоб показати, як вони виглядають всерединці. Дуже м'ягенькі такі. І всередині мають ось такий вигляд. Ось так вишенька виглядає. Ну, а ось цю тарілочку я собі зроблю як для подачі її гарно. І прикрашу. У мене є ось такий топінг малиновий. І зараз малиновим топінгом зроблю красу. І так як в мене вишня кисла, то я присиплю ось пудрою.
І тепер мої ліниві вареники повністю готові. Дуже швидкі в приготуванні, потребують дуже мало часу для замішування. Плюс мені подобається ліниві вареники робити тим, що не потрібно розкачувати тісто, от, а набагато швидше зробити кульки і все, і зразу варити. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке блюдо. Також діліться, як ви робите ліниві вареники і що ви ставите за начинку. Мені також буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду старатися і надалі випускати для вас більш корисні та цікаві відео. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.